Вітаю, товариство, з вами Ігор, і я так подивився в історію свого каналу і побачив, що давно не було матеріалу, який присвячений мобільним операторам, а точніше тарифам, які доступні на ринку.
Це зрада. Це зрада.
Тож сьогодні я хотів би порівняти ті тарифи, які пропонують основні українські мобільні оператори, а також звернути увагу на найбюджетніший акційний тариф від Vodafone. Чому про Vodafone? Тому що я цим мобільним оператором користуюся, відстежую, що відбувається на ринку, і також отримую сповіщення про те, що вартість знову ж таки зростає.
Ніколи такого не було.
Тож, що загалом відбувається, якого мобільного оператора тарифи найоптимальніші, найбюджетніші в 2024 році, принаймні станом на січень. Тож запрошую до перегляду відео. Поїхали! А перш ніж розпочати огляд самих тарифів, я хотів би звернути увагу, що оператор Vodafone вчергове перед Різдвом, а тоді пізніше, вже після Різдва, підвищив вартість своїх акційних тарифів.
Мене трошки, так би мовити, намахав.
Було це в два етапи. Спочатку одна лінійка тарифів стала дорожчою, пізніше іншу. Мені оператор Vodafone запропонував знижку. Спочатку він збільшив вартість мого тарифу на 21%, а далі запропонував знижку в 20%.
Ось це так поворот!
Я умовно кажу 21%, тому що якщо я платив у своєму акційному тарифу 95 гривень за місяць, то зараз мені доводиться платити зі знижкою 96. Але пропозиція на рік дали такого пряника і ніби підсолодили, і тепер можна далі користуватися. Звісно, в когось тарифи зросли ще більше, але в середньому десь всі тарифи зросли до 20%. Загалом також хотів би відмітити, оператор він не просто збільшує вартість, він надає більше послуг в пакеті, тобто більше гігабайт і хвилин на дзвінки до інших операторів. При тому, якщо ви не користуєтесь цими пакетами, нікого не хвилює, сплатив, то бери.
Ти що? Я вже не в тому віці, щоб оце так нервувати.
Не береш, нікого не хвилює, все рівно повинен сплатити за послуги. Так, власне, і у нас відбувається з цими акційними тарифами від мобільного оператора. Не подобається, то користуйтесь іншими. Як можна зменшити вартість цих акційних тарифів, якщо вони у вас здорожчали і ви не отримали спеціальні пропозиції, як я? Можна спробувати перенести номер до іншої мережі. Схема далі працює. Якщо оператор Vodafone не захоче вас відпускати до іншого мобільного оператора, то ви можете отримати спеціальну пропозицію мінімум на 3 місяці, а частіше на півроку або навіть на рік, якусь, наприклад, знижку. Або, можливо, ви можете купити рік без абонплат, де буде знижка навіть там до 40-50%, і тоді у вас тариф ще буде дешевше, ніж він є, а через рік вже можна думати, що далі з цим всім робити. Якщо ви ще не пробували ніколи, як перенести номер до іншої мережі, на каналі ви знайдете відео, як зареєструвати номер, а також як подати заявку на перенесення. Відео записані дуже таки раніше.
Отаке от.
Але загалом нічого не змінилося, ця схема далі робоча. Наступний спосіб: ви можете просто купити сімку іншого мобільного оператора. Якщо у вас в смартфоні є можливість підключити дві сімки, одну Vodafone просто використовуєте для прийняття викликів, а за допомогою альтернативної ви телефонуєте. Таким чином, протягом місяця, двох-трьох оператор починає надсилати вам якісь спеціальні пропозиції для того, щоб ви знову почали користуватись послугами, і ви в тому числі можете отримати якийсь спеціальний акційний тариф. Загалом ці дві схеми, вони найбільш актуальні, крім того, що по алгоритмам ви можете просто так отримати спеціальну пропозицію, тому пробуйте і користуйтесь. Якщо ж у вас немає акційного тарифа, то як його отримати? Знову ж таки, ті самі схеми. Або перенесення номеру, або номер голодує. Ще можна просто не так активно користуватись послугами. Наприклад, я не використовую багато мобільного інтернету, мені 2-3 ГБ на місяць вистачає, тому що скрізь є Wi-Fi. У такому випадку він мені запропонував перейти у тариф Vodafone 4G XS. Також хотів би відмітити, що в оператора Vodafone збільшилась кількість самих акційних тарифів. Якщо раніше у нас були базові, наприклад, XS, S, M, L, то пізніше з'явився XL. Також у них є певні мікси, наприклад, XS або S+. Чим вони відрізняються? Кількістю послуг, тобто у них дорожча вартість, по-перше, а і більше пакетів послуг.
Це ж було вже.
Якщо я хотів би отримати тариф XS, він був найбюджетніший і є найбюджетніший, то, на жаль, ні.
Ніт.
Я користуюсь XS+, в ньому більше гігабайт, зараз уже 8, але і вартість всього 120 гривень на місяць. Хоча хтось мені скаже, боже, такі тарифи були ще в 2020 році, де ти їх знайшов? Але так, якщо хочете заощаджувати, то можна, в принципі, такі тарифи в оператора дістати. Власне, це все. Переходимо до огляду тарифів.
Історія з записом цього відео мені нагадує ту казку про черепаху, яка хотіла так сильно на вулицю погуляти, але поки вона збиралась, а була повільною, вона виходила, вже змінювався сезон. Вона поверталась, знову одягалась, знову змінювався сезон. То холодно, то дощ, то навпаки спека. Одним словом, я поки почав готувати це відео, це був початок місяця, були у нас одна інформація. Пізніше, вже вчора я переглядав, чи щось не змінилося. Так, змінилось, тому я переглядав і трошки вніс коректи. Тому на момент того, як ви будете дивитись це відео, прохання перейти за ось цими посиланнями, ознайомитись, чи вони актуальні, які вартості актуальні, тому що ця вартість, ці ціни і цей огляд, він відповідає 18 січня 2024 року.
Ми вас почули.
Тут у мене в порівнянні в табличці, як завжди, є найдешевший тариф від Vodafone. Також у нас є всі базові тарифи від мобільних операторів. Що стосується Тремоба, я його відмічу ось так рожевим. Я не знаю, чи цей оператор ще живий. Перед повномасштабним вторгненням бачу інформацію, що він повинен був повністю закритися, всіх абонентів відпустити. Однак на сайт існує, далі цей тариф на сайті відображається, тому я його взяв в огляд. Якщо хтось користується таким екзотичним мобільним оператором, як Тремоб, то, будь ласка, напишіть в описі до цього відео, чи живий тарифний план Green без абонплати.
Повертаючись тепер до наших мобільних операторів. Спочатку подивіться, у нас є акційний тариф від Vodafone. Раніше я в попередніх оглядах, ось в мене є попередні тут огляди, можна подивитися, був тариф Vodafone 4G Smart XS, зараз у нас Smart Lite.
Ось це так поворот!
Яким чином у нас діє Vodafone? Як я вже розповідав, вони змінили базову лінійку тарифів. Раніше у нас був лише тариф Smart XS, S, пізніше додався M, L. Тоді вони почали робити мікси, про які я казав, XS+, S+. Тоді вони почали створювати якісь більші тарифи, наприклад, XL, оскільки вартість цих тарифів постійно збільшувалась, а вони хотіли, щоб один із них був бюджетний, того вони ввели новий тариф Smart Lite. Не виключаю, якщо наступний буде Smart там Micro.
Ай, ти гуморист.
Ні, то все жарти, то все жарти.
Просто вони додають нові тарифи, вартість цих тарифів збільшується, і таким чином кількість цих наших акційних чи спеціальних, я б сказав би, тарифів, вона зростає. Цього тарифу вартість за пакет за місяць 80 гривень, і він буде практично найдешевший. На ринку його вартість користування в день 2 гривні 67 копійок. Можна сказати, що тільки Lycamobile коштує дешевше, тут 1 гривня, ну і Тримоб я поки кажу, на нього так 50 на 50 би дивився, але Lycamobile точно існує, ось вартість його 1 гривня. 150 хвилин, менше, ніж в Lycamobile, але в принципі непогано. І 3 ГБ інтернету, також менше, ніж в Lycamobile, і менше, ніж в інших мобільних операторів. Однак це для тих людей, які не активно користуються інтернетом, які просто телефонують, мені здається, що тариф підходить максимально. Що стосується мінімальної вартості тарифів в оператора Vodafone, це тариф Joyce Start, зараз його вартість 180 гривень на 4 тижні, тобто 28 днів, і в день наша вартість буде 6 гривень 43 копійки. Як видно, це наразі дорожче, ніж у конкурентів.
То все розвиток і покращення.
Аж 800 хвилин на інші мережі, загалом це багато, і 15 ГБ мобільного інтернету, і ще бонус надається до 1 квітня, можна плюс 10 ГБ інтернету. Як на мене, багато, тариф в принципі непоганий за такі гроші. Оператор Kyivstar Love.ua 175 гривень за 4 тижні або 6 гривень 25 копійок, дешевше, ніж у Vodafone. Але тут всього 150 хвилин і вони комбіновані як для дзвінків за кордон, так і на інших мобільних операторів. І це дуже мало. Ну, принаймні, мені треба мінімум 200 хвилин. Я телефоную так по старинці багато, не через месенджери, і мені цього не вистачає. Ось, що стосується інтернету, у нас тут 15 ГБ. І також плюс 15 ГБ можна отримати як суперсили, того буде 30 ГБ, як на мене, з головою. Також тут у нас є SMS в пакеті, що конкуренти надають тільки платно, а це, в принципі, перевага цього оператора.
Так, тепер же ж повертаємося до lifecell, просто Life. Який принцип цього тарифу? Його найдешевша вартість 90 гривень за 4 тижні, це у випадку, якщо номер перенесено до мережі. Якщо номер ідентифіковано або зареєстровано, то вартість буде 140 гривень, бо якщо у нас взагалі номер не зареєстрований, не перенесений, то 160 гривень за 4 тижні. І ось це його буде вартість 5 гривень 71 копійка. Тут у нас 300 хвилин на всі мережі, включно з Life. Це теж така трошки лажа.
Це просто треш і содомія.
Тому що якщо ви телефонуєте своїм друзям, які користуються lifecell, то відповідно в ці 300 хвилин швидко використаються, а ще треба телефонувати на інших мобільних операторів. Тому мені, як для мене, це один великий недолік. Немає можливості телефонувати за кордон і пакети купувати, принаймні таку інформацію не знайшов.
І я офігів, Валера. Я офігів.
Що стосується мобільного інтернету, то у нас базово 8 ГБ, але можна 1 ГБ отримати за 30 хвилин дзвінків через Beep Out. Ну, в принципі, якщо ви телефонуєте, користуєтесь Beep, цим їхнім месенджером, то, можливо, ці 300 хвилин можна і нівелювати цей недолік, але все рівно це така трошки дивна історія. Тримоб я би пропустив, тому що, повторюся, не знаю, чи він активний, актуальний. А ось що стосується Lycamobile, то оператор живе, далі має всі ті самі недоліки, які в описанні моєму відео, нічого з того часу не змінилося. Я б сказав би, нічого вони не роблять, і таким чином просто функціонують, і, скоріше за все, до того, як буде тривати війна, вони нічого міняти не будуть.
Отаке от.
І у нас тут 50 гривень це ніби стандартна вартість, а от уже акційна вартість, акція триває вже мільйон років, постійно, коли не здеш тут ця акція, тому 30 гривень за 30 днів. І виходить 1 гривня вартість цього тарифу, входить 200 хвилин на інші мережі, безліміт, відповідно, своїй мережі. І можна також, якщо хтось за кордоном, то є 300 хвилин дзвінків за кордон. І 4 ГБ, але інтернет 3G, не 4G. Я вже не кажу про 5G, який також не зрозуміло, коли буде в наших реаліях.
Кіна не буде.
Ось, власне, і все. Якщо у вас є інформація про інші акційні тарифи або спеціальні пропозиції, як я казав, від Kyivstar і lifecell, то, будь ласка, пишіть в коментарях до цього відео, буде цікаво почути, якими тарифами ви бюджетними користуєтесь. Дякую.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал і, звісно, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім. А також спробую невдовзі записати інше відео. Вже пробачте, що вони так нечасто, нерегулярно виходять. На жаль, дуже багато роботи, багато навантаження.
Отаке от.
Але не забуваю про цей канал, намагаюся хоча б раз на місяць випускати матеріал. Тож, до зустрічі, буду вдячний за підтримку, па-па!